Слава Україні! Шановна громада, хочу вам зачитати рішення сесії сьогоднішньої. Рішення перше. Про відставку міського голови. Заслухавши заяву міського голови міста Жовті Води Кузьменка Анатолія Володимировича від двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Задовольнити заяву міського голови міста Жовті Води Кузьменка Анатолія Володимировича про дострокове припинення повноважень міського голови. Друге. Друге. Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету Жовтоводської міської ради провести розрахунок згідно чинного законодавства. Третє. Головному спеціалісту по кадрам та спецроботі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради зробити необхідні записи та видати трудову книжку Кузьменку Анатолію Володимировичу. Четверте. Організаційному відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради оприлюднити дане рішення е, в офіційних засобах масової інформації. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію міської ради з питань депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язків з громадськістю та засобами інформації.
Там ще треба записати без права отзиву той заяви, бо щас завтра приїде і
Рішення друге. Про звернення депутатів Жовтоводської міської ради до громади міста Жовті Води. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Затвердити текст звернення депута-, депутатів Жовтоводської міської ради до громади міста Жовті Води, який додається. Друге. Організаційному відділу виконавчого комітету Жовтоводської міської ради оприлюднити текст звернення в міських засобах масової інформації. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію і так далі, з регламенту сокращено. Читаю звернення. Звернення депутатів Жовтоводської міської ради шостого скликання до громади міста Жовті Води. У зв'язку з масовим протистоянням та загибелю сотень людей, самоусуненням з посади президента України Януковича та заявою Жовтоводського міського голови Кузьменка про дострокове припинення повноважень з метою стабілізації та забезпечення життєдіяльності міста, ми, депутати Жовтоводської міської ради шостого скликання, керуючись Конституцією та законами України, присягою депутатів Жовтоводської міської ради, беремо всю повноту відповідальності за ситуацію в місті до закінчення своїх повноважень. Депутати Жовтоводської міської ради.
Сейчас, сейчас, сейчас мы дойдем. Рішення третє. Про відміну рішення міської ради номер п'ятнадцять десять сорок два шість від двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року про розгляд звернення Дніпропетровської обласної ради до Президента України, Кабінету міністрів України, політичних сил та громадян. У зв'язку з трагічними подіями в Україні, які викликали масову загибель людей, Жовтоводська міська рада, керуючись законом України про місцеве самоврядування, вирішила відмінити рішення сесії Жовтоводської міської ради номер такий, так я зачитував, від двадцять четвертого січня про звернення до <clears throat> президента і Кабміну. Друге. Оргвідділу виконкому оприлюднити дане рішення в засобах масової інформації. Третє. Контроль за виконання на комісію з регламенту. Четверте рішення. Про перенос пам'ятнику Леніна. З метою зниження напруги у суспільстві Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Перенести пам'ятник Леніну на тимчасове зберігання до ка пе в ЖРЕО. Контроль за виконанням даного рішення покласти <clears throat> на комісію з питань житлово-комунального господарства.
Слава Україні!
До п'ятниці, да, просто тут не записано. Рішення до двадцять восьмого. До двадцять восьмого лютого. Рішення п'яте. Про перейменування площі Леніна. З метою зниження напруги у суспільстві Жовтоводська міська рада вирішила перейменувати площу Леніна на площу Миру через проведення громадських слухань, доручити виконкому розробити регуляторний акт та включити його до переліку регуляторних актів та провести громадські слухання з приводу перейменування площі Леніна. Контроль на комісію з регламенту.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Рішення шосте. Про внесення змін в регламент Жовтоводської міської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Доповнити регламент Жовтоводської міської ради розділом вісімнадцять про дострокове припинення повноважень Жовтоводської міської ради. Друге. У розділ вісімнадцять регламенту Жовтоводської міської ради внести статтю сто чотири в наступній редакції.
Дострокове припинення повноважень міської ради може бути здійснено відповідно до закону рішенням місцевого референдуму, Верховною Радою України через призначення дострокових виборів та власним рішенням про саморозпуск згідно з цим регламентом. Рішення про саморозпуск приймається Радою більшістю голосів від загального складу Ради відкритим голосуванням. Повноваження депутатів припиняються з обранням нового складу Ради у правомочному складі. Наступне рішення про дострокове припинення повноважень Жовтоводської міської ради шостого скликання. двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року на позачерговій сесії Жовтоводської міської ради депутати більшістю голосів прийняли звернення до президента та уряду України про підтримку дій, які призвели до масової загибелі громадян України під час акцій мирних протестів в Україні. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Жовтоводської міської ради, Жовтоводська міська рада вирішила: перше. Достроково припинити повноваження Жовтоводської міської ради шляхом оголошення саморозпуску. Друге. Направити дане рішення Верховній Раді, дане рішення Верховній Раді України для призначення позачергових виборів депутатів Жовтоводської міської ради. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на секретаря міської ради. І четверте, його немає на, на папірці, його немає, ми його вже так вслух вигадували. Це заборонити використовувати портрети Януковича в будь-яких е, навчальних закладах, е, громадських закладах. За це, за це не голосували. Да, за це проголосували. Слава Україні!